Вітайте, вітайте, кохані мої любі субскребенці. Дійсно знову я з вами, так як обіцяла, презентацію свого об'ятку. Дужий, дуже мільйонний котлет, украшений жодківечком, смачно, Дуже. І все, суровечка з бурачка, цибульки, кохані мої тут є. Решта, лясинка є ще. І корнішоне огуречка, обуречка. Трошечки солі, цукру дам і олію. Косна така сурувечка. Можна сметанкою, можна з майонезом, кохані мої. Як ви любите, так і їдьте. Тільки ви вам би б то на здоров'я. Дуже радості, щастя, житті. Хто дійсно нам народів народився 100 років, щастя, здоров'я, помишності, я вам життю прожити дуже-дуже тих 100 років. Хоча б. А можна і більше, кохані мої. Дякую за увагу. Захарцем всіх до підтримування моїх каналів. До утра, до побачення. Па-па-па. Салуски для всіх і для кожного. Для тебе теж. Кохані.